Слава Україні! Парламент має бути розпущений і обраний новий парламент. Правда, зробити це треба не сьогодні. Я думаю, розпускати парламент треба десь через тиждень, через два після інавгурації нового президента. За цей тиждень-два необхідно закінчити антитерористичну операцію, яка зараз повним ходом іде в Донецьку, в Донецькій області, прийняти новий закон про вибори, який буде передбачати тільки партійні списки. Сьогодні, коли я згадую про вибори, які відбувалися кілька днів тому в Києві до Київради, на жаль, змушений визнати, незважаючи на Майдан, дуже багато людей готові продавати свої голоси. Тому одіозні фігури, такі як Столар, Шлапак, інші, вони проходять до Київради. Для того, щоб уникнути підкупу виборців, для того, щоб все-таки вибори відбулись без оцих підтасовок, які відбуваються в мажоритарних округах. Вибори мають проходити виключно по партійним спискам, бажано по відкритим. І дуже сподіваюся, що вже е, до першого липня парламент буде розпущений, а для того, щоб обрати новий парламент, необхідно всього-навсього шістдесят днів, не дев'яносто, як в звичайних умовах, а шістдесят, тому що дострокові вибори проводяться по скороченій програмі. Тож чекаємо новий парламент, чекаємо повну перезав-, повне перезавантаження влади.